Нещодавно спортивне Закарпаття святкувало вагому перемогу. На чемпіонаті світу із фехтування чоловіча збірна України виграла командні змагання. Серед четвірки шпажистів-чемпіонів є і ужгородець Анатолій Герей. Закарпатський фехтувальник зі спортивної родини, якою може пишатися Україна. Тож любов до цього виду спорту у Анатолія в крові.
Воно, скажімо, у нас в сім'ї було, у нас батько тренер, мій дядько покійний теж був тренером, заслужені тренери Радянського Союзу і України. Сестра одна і друга теж має відношення до фехтування, тому я з дитинства, скажімо, до обіду був в дитячому садочку, після обіду тут на Динамо на Швабській в залі. Так і почалося все.
Анатолій Герей – заслужений майстер спорту України, чемпіон Європи серед молоді, призер чемпіонату світу в особистих змаганнях серед юніорів, призер Всесвітньої універсіади. Ось далеко не весь список спортивних титулів ужгородця. У складі збірної України фехтує уже 10 років.
Перше серед кадетів я взяв участь у 2005 році. Це кадети, це вік до 17 років, тобто вже з того часу я постійно був при збірній.
Безумовно, перемога на чемпіонаті світу є одним із найяскравіших розділів в особистій книзі спортивних досягнень Анатолія. Ці змагання були важливими ще як крок до отримання ліцензії на участь в Олімпійських іграх, які відбудуться цього літа у Ріо-де-Жанейро.
Сенсаційно в Москві ми стали чемпіонами світу в командних змаганнях. Чим він був дуже важливим, це був відбірковий чемпіонат на попадання на Олімпійські ігри. Тобі ж ми отримали там дуже багато очків, які нам дають змогу далі боротися за участь в Ріо-де-Жанейро 2016. Першу зустріч ми виграли з командою Куби. Дуже важка зустріч була, тому що кубинці є так з представниками званої радянської школи. Дуже багато радянських тренерів переїхало колись в Кубу, там залишилося і дали їм дуже хороший вишкіл. Друга зустріч була з командою Іспанії за потрапляння в 8 найкращих. Теж з різницею в пару колів ми виграли. І найважча була зустріч, я рахую, така драматична з Росією. Тобі ж На російській території, в самому центрі Москви, на стадіоні Олімпійському, йшла боротьба між Україною і Росією, і тільки з перевагою в один укол в кінці ми виграли. За потрапляння у двійку найкращих виграли у команди Італії і у фіналі перемогли Південну Корею.
Чемпіонат світу є ключовим турніром для отримання потрійних балів у загальному заліку європейських команд, адже за олімпійські нагороди змагатимуться 8 найкращих збірних із усіх континентів. У Європі найжорсткіша конкуренція. Фехтувати у столиці Росії було непросто, однак мрія про перемогу, робота у команді та спортивний азарт допомогли українцям здобути золото.
Скажімо, якоїсь агресії такої не було, але був дуже, дуже великий тиск з боку трибун. Тобі ж трошки важко було фехтувати і чути, як там вболівають за свою команду. І, ну, це якби трошки заважає.
Попереду у закарпатського чемпіона ще два турніри міжнародного рівня. І вже весною вирішиться доля збірної України щодо участі в Олімпіаді. Конкуренція у нашій національній збірній теж чимала. Однак Анатолій входить у топ-3 фехтувальників країни.
У нас залишилося два відбіркові старти. Один в Німеччині, один в Канаді. В березні місяці буде на 100% відомо, є в Україні ліцензія на потрапляння в Ріо чи немає. Це раз. І вже ближче до літа буде сформована команда збірна України. Це 4 особи, які поїдуть в Ріо-де-Жанейро. І я буду старатися попасти в ці 4. Якби наразі я третій є на українському рейтингу. І що дає мені, ну, шанси надіятися, що я там буду, я залишуся, збережуся і буду представляти честь не тільки України, але й Закарпаття в Ріо-де-Жанейро.
Окрім усього, Анатолій Герей є ще й спортсменом Національної гвардії України. У складі збірної фехтує із нашивкою герба Закарпаття. Хлопець вірить у розвиток фехтування у рідному краї. Адже тут є професійні тренери, талановиті спортсмени, потрібна хороша база, зали та матеріально-технічне забезпечення. Тренувальні збори з головною фехтувальною командою держави відбуваються у залах для збірної в інших регіонах України і за кордоном. Та тільки надається нагода, Анатолій Герей їде до рідного Ужгорода.